Збираю сьогодні шафу купе від компанії Дом, серія Віват. На вибір клієнта або зліва, або справа полички розташовуються. Тут люди дозамовили два блоки шухлядок, це чотири шухлядки. Шухлядки повного висування. Дуже зручно. Дизайн ось в такому стилі, без ручок. Просто тягнуть за фасад. Додаткова поличка, а так все стандартне. Сьогодні в кольорі кашемір. Зараз ще вам з фасадами покажу.